Життя — це не така страшлива штука. Проблеми можна вирішити за день, коли в думках скінчиться вічна мука, що я дурненька, як трухлявий пень. Знецінити себе умить ми звикли і звинуватити в усіх гріхах. До них давно нема нікому діла, а критик в голові все ох і ах. І те не вмієш, і того не можеш, а ти ж така людина, як усі. Знущати з себе, подружку, негоже. Кажу, як по будинку травм сусід. Ти знаєш, ти вперед давно пробилась, лиш пил стежинку застелив украй. Чайочку випий, рідна, заслужила, і без поспіху твори свій власний рай.